Ми підготували питання з приводу Battery Energy Storage System до НЕК «Укренерго». Ми хотіли провести по цим питанням інтерв'ю з топ-менеджерами, але на даний момент в них дуже обмаль часу, так як вони задіяні максимально і у відновленні нашої енергосистеми. Але вони надали нам письмову відповідь, і я б сьогодні хотів би вам прочитати ті питання, які нас хвилюють з приводу Battery Energy Storage System, і відповідь офіційну НЕК «Укренерго». Тож почнемо спочатку з простих питань і дійдемо до того, скільки вже в плані проєктування Battery Energy Storage і під саме які послуги їх будують. Чи зацікавлений НЕК «Укренерго» як оператор системи передачі в розвитку даних систем? Так, звісно, НЕК «Укренерго» як ніхто відчуває гостроту цього питання і зацікавлений у розвитку УЗЕ. Саме тому ми активно розробляли та впроваджували необхідні зміни щодо легалізації цих установок, визначення їх технічних характеристик, вимог з підключення до енергосистеми, правил роботи на ринку електричної енергії. Окрім того, ми ведемо постійну співпрацю з роз'яснювальною роботою з існуючими та майбутніми інвесторами. Якої сумарної потужності нам критично необхідно встановити Battery Energy Storage System? Відповідно до результатів звіту з оцінки відповідності, генеруючих потужностей для покриття прогнозованого попиту на електроенергію та забезпечення необхідного резерву в дві тисячі двадцять другому році визначено, що для недопущення загострення проблеми з відповідністю генеруючих потужностей необхідно до сімсот шістдесяти мегаватт потужності УЗЕ з повною енергоємністю від один і дев'ять гігават годин з технічними характеристиками, що відповідають вимогам ка ес пе до резерву відновлення частоти. Без залучення ве де е до регулювання або розвантаження потужностей атомних електростанцій у періоди профіцитів потреба у системах зберігання електричної енергії може перевищувати два гігавати. Чи є прогнози розвитку даних систем на найближчі п'ять років? Наразі О С П відомо про декілька проєктів з впровадження УЗЕ в Україні. Наскільки вони успішно будуть завершені і заплановані терміни, доволі складно відповісти. НЕК «Укренерго» відповідно до цільового сценарію впровадження УЗЕ вбачає наступні перспективи.
Наступний блок питань вже стосується інвестицій у даний сектор. Ми задали самі болючі питання, які можуть зацікавити інвестора. Якої допомоги можна очікувати від вашого відомства? Наразі ведеться робота по впровадженню змін до Кодексу системи передачі щодо можливості приєднання УЗ до мереж НЕК «Укренерго» на класі напруги нетиповому для О С П, а саме шість тридцять п'ять. Крім того, існує механізм проведення конкурсу на будівництво генеруючої потужності та заходів з управління попитом. Це постанова Кабінету міністрів України номер шістсот сімдесят сім від десятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого, відповідно до якої можуть бути передбачені різноманітні стимули для інвесторів, у тому числі пільгове надання земельної ділянки. Як швидко інвестор зможе документально оформити роботу системи на ринку? У кожному окремому випадку є свої нюанси, проте ми вже маємо успішний досвід такої роботи. Варто відзначити, що цей процес залежить не лише від О С П, а й від рівня готовності потенційного постачальника допоміжних послуг. Ми, у свою чергу, робимо все можливе, аби якнайшвидше отримати в енергосистемі нові УЗ. Якщо П Д П сумлінно підготувався до цього процесу, то він триває декілька місяців. Чи є різниця у місці розміщення е, Battery Energy Storage System? Чи у разі необхідності інвестор зможе здійснити перелокацію обладнання? Якщо власник е, планує використовувати УЗ для балансування власного В Д Е або балансуючої групи, то логічним буде розміщення даної УЗ поблизу власних вже існуючих енергооб'єктів. Якщо УЗ буде використовуватись для надання допоміжних послуг з регулювання частоти та потужності, то у цілому локація УЗ не принципова. Головне – забезпечити цілісність і надійність її роботи. УЗ – це власність інвестора, і він має право здійснювати перелокацію свого обладнання на власний розсуд. Чи багато таких систем введено в експлуатацію? Наразі в Україні є лише одна УЗ, сертифікована для надання допоміжних послуг. Чи багато БЕС, за вашою інформацією, знаходиться на етапі будівництва? О С П відомо про декілька таких проєктів. Вони перебувають на різних етапах будівництва. Проте наразі достеменно невідомо, коли вони будуть введені в експлуатацію. Чи можна сказати, що ринок України на даний момент найперспективніший для даних систем серед усіх європейських країн? З технічного зору однозначно так. В Україні зараз значне пошкодження генеруючих потужностей, які неможливо швидко відновити. Використання УЗ у значних обсягах може збільшити гнучкість роботи енергосистеми та її надійність, а побудова УЗ значно швидший процес, ніж відновлення чи розбудова класичної генерації.
Тому наразі існують значні можливості для розгортання УЗЕ в Україні, проведення тестувань і досліджень роботи таких установок у складних умовах. Такі дослідження можуть зробити значний внесок до загальносвітового процесу впровадження УЗЕ. І на завершення пару слів е- майбутнім інвесторам від НЕК «Укренерго». Основну роботу щодо забезпечення можливості роботи УЗЕ в ОЕС е, України ми вже зробили. Суспільство отримало головний меседж від О С П щодо перспектив і затребуваності УЗЕ вже зараз. Тепер з нетерпінням чекаємо на інвесторів та нові обсяги УЗЕ в нашій енергосистемі. Хочемо подякувати за надані відповіді НЕК «Укренерго» та за пророблену їми роботу. Тож компанія Solar Garden дякує НЕК «Укренерго» за надані відповіді і чекає вже на живе інтерв'ю з топ-менеджерами.